Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Ну що ж, цих останніх два дня ZK, Starknet, Linea підтягувалися, показували якесь мінімальне зростання. На фоні того, що Віталік Бутерін по факту запушив ZK, ZK зробив виріс на сто п'ятдесят відсотків. Звісно, що коли ZK виріс на сто п'ятдесят відсотків, всім здалося, що це очевидна ідея на ікси, що потрібно було відкупляти Layer два, тому що це гем, про це всі говорили, кожен знав, що будуть ікси. Але більше року часу люди усередняють, і іксів немає. Коли ростуть, очевидна ідея. Но особисто я не відкупляв Layer два і в найближчий час відкупляти Layer два я не планую. Та й до того всього я тридцятого жовтня писав в своєму телеграм-каналі, що я продаю всю частку Mantle, тобто п'ятдесят відсотків. Тому цей відеоролик повинен бути цікавим. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. першого листопада Віталік Бутерін, по суті, запушив ZK, і тим самим це стало тою самою відправною точкою по ZK. І монета буквально з цього свого локального дна зробила приблизно зростання на сто п'ятдесят відсотків буквально за лічені дні. Тим самим визвало багато фомо в людей, те, що дно поставлено, і ZK буде продовжувати іксувати. Нам всім навіяли, навіювали і будуть продовжувати навіювати, що ось так повинен відбуватися сезон. І він так і буде, можливо, відбуватися. Те, що один прекрасний день ми просинаємося, і ви бачите зростання на сто чи навіть там на двісті відсотків. І, на жаль, вже ніхто цієї монети не зможе купити, бо вона вже максимально дорога. Але ось ці всі графіки нам можуть показувати на п'ятнадцять хвилинках. Но давайте ми відкриємо на тому ж самому тижневому графіку. Ми побачили якесь зростання. Якщо чесно, я зростання не бачу. Того, що ми навіть не вийшли з зони накопичення. Ви можете собі представити? Багато хто навів шуму, що ZK починає злітати, але ми навіть не вийшли з зони накопичення. Якщо б ми там, не знаю, десь торгувалися по дванадцять центів, по п'ятнадцять центів, однією палкою, двома, вийшов з зони накопичення, окей. Але ми вже ось бачили таке зростання, ось воно було, одна палка, ідентична та сама палка, зараз просто ось так візьмуть і злиють, і ми будемо торгуватися ще нижче з цього фітіля. Можемо? Та що не можемо? Звісно, можемо, тому нам ось показує ось такий графік. Та, дуже круто те, що ми виросли, фомо. Але якщо ми подивимося на тижневий графік, то тут ніякого, по суті, зростання не було. Тому те, що нам показують, не завжди дорівнює правдою того, що є насправді. Тому що якщо ми масштабно подивимося на весь цей графік, то і нікуди Z K чи той же самий Starknet чи Linea і близько не росли. Ці монети просто продовжують торгуватися в зоні накопичення. І що найважливіше, ми торгувалися приблизно ось тут, ми отримали це фінальне падіння. Є багато альткоїнів, які відновилися, але L два навіть не встигли відновитися після цього падіння. То можна сказати, просто Layer два зараз, і то не всі Z K відновив, відновив те своє падіння. Якщо ми, припустимо, візьмемо Pump точка fun, та Pump точка fun, ось тут приблизно відбувалося те саме падіння, якщо я не помиляюся. Ми впали, швиденько відкупилися, і на наступний день ми вже торгувалися в профіт. Z K торгувався один тиждень, два тижні, три тижні часу не в профіт, а в мінус. І лише там буквально позавчора він вийшов однією свічею знову в свій боковик. Але це ще не кінець, ми можемо просто ось так тижневі свічки малювати і можемо продовжувати падати та оновити навіть ось ці всі фітілі. Одним словом, як ми бачимо, толком ми нікуди не виросли. Ми вже в боковику знаходимося приблизно двісті сорок один день. Це прям дуже багато. І тридцятого жовтня я писав в своєму телеграм-каналі, писав в телеграм-каналі, писав в обговорення в чаті, прикріплювали, писав в чаті те, що я розпродаю всю частку Mantle. На мою думку, Mantle виглядає максимально слабо, тому цю монету я скидаю. Хоча я був навіть в стейблах і дивився, як взлітає той же самий Z K Sync, дивився, як взлітає той же самий Starknet, мінімально підтягується. І міг відкупити, по суті, на фомо, так, бо всі говорили, що це початок чогось більшого. Але я не купляв, я просто спостерігав, дивився, дивився за весь цим цирком, адже я кажу, що такі зростання ми вже бачили. Можна назвати навіть оце зростання, можна назвати оце зростання, але кожен раз ми просто бачили ці всі е, дампики, і скоріше всього, що цей, е, це зростання теж закінчиться ще одним дампом. Чи багато людей зайшло ось тут? Звісно, що так. Я знаю, багато людей, багато моїх знайомих на фомо заходили, тому що говорили, що це початок чогось більшого і вже Z K нижче, там умовно п'ять центів торгуватися не буде. Але вже сьогодні ми знов торгуємося практично нижче п'яти центів. Чи будемо рости, невідомо. Звісно, що багато чого залежить від ринку. Але я скажу так, що зараз найбільша маса засаджена іменно в Layer два. І давати зараз всій цій масі заробити, ну, я сумніваюся, що великі гравці це будуть робити, щоб пушити ваші з самого початку сумки Пізніше, що ви заробили, пушите якийсь інший наратив, щоб ви і заробляли на тому наративі. Такого не буде. Я думаю, скоріше всього, що Layer два технології будуть, можливо, пушити в самому кінці. Тобто відстріляє Layer один, відстріляє там, припустимо, сектор ей ай, відстріляє інший сектор, буде ще якийсь хайп, можливо, придумають якийсь ще новий хайп і так далі, новий тренд. І вже пізніше, в самому кінці, або десь на середині альтсезону будуть вистрілювати ті ж самі Layer два. І найважливіше, що в цих Layer два вже практично нікого не буде. Чому? Тому що коли люди будуть бачити десять двадцять іксів на якомусь іншому секторі, люди будуть на фомо відкупляти той сектор і переливати свої копійки іменно туди. І пізніше, коли, як то кажуть, ракета вивільниться від маси людей, просто от будуть дійсно запускати. Але не будуть запускати на сто іксів. Хто вам розповів, що там Starknet або ZK дасть сто іксів? Чесно, <laughs> мені просто смішно. Хоча, якщо подивитися об'єктивно, вже приблизно двісті днів ми знаходимося в зоні накопичення. І тут вже точно не є помилкою відкупити ZK чи той же самий ж Starknet. Я більше року часу розповідав, що купляти Starknet, що купляти ZK – це фатальна помилка ось в цьому ціновому діапазоні. У кожному відеоролику, на кожному падінні, на кожному зростанні я розповідав, що засаджують, і ми будемо торгуватися нижче десяти центів. Пройшло більше практично двох років часу, ZK торгується на відмітці десять центів. Формулюється дно? Формується дно? Можливо, але я ще залітати сюди не буду. Час прийде, коли я просто ребалансую і все буде нормально. Весь цей період часу я розповідав, що ці проекти переоцінені, фонди продають, ніхто не відкупляє. Засаджують далі гоїв, вигружають свої об'єми і більше нічого. Все таки сталося. Не хочу казати, що я правий, бо я завжди говорю, що правий не той, хто вгадав, куди піде курс біткоїна, ефіра, чи ZK, чи арбітріума, а той, хто заробив. Я на цих монетах поки не заробив. Тому сказати, що я правий, не можу. Звісно, що жалко тих людей, які вже більше року часу просто беруть та усередняють свої Layer два, і так їх депозит просто укатується в дно. Але можу сказати лише одне: туди їх, тому що більше року часу я знімав відеоролик, ось весь цей ціновий діапазон, і ось тут знімав, що не час відкупляти Layer два, не прийшов час, прийде час і відкупляти Layer два ми будемо і встигнемо заробити. Думаю, по Layer два всім все зрозуміло. На даний момент я не біжу відкупляти ці всі технології, адже ще не прийшов мій час, я їх обов'язково відкуплю, просто не спішуся. тридцятого жовтня, як я сказав на початку відеоролика, я розпродав весь мантел, це п'ятдесят відсотків від мого депозиту. Хоча я можу сказати, що кожен міг заробити, тому що я колив по долар сорок, А це сто відсотків зростання по монеті Mantle. І в мене на секундочку в цій позиції не було ні три відсотка депозиту, ні п'ять, ні десять, а п'ятдесят відсотків. Ти можеш мати умовно якийсь токен, і цей токен може добити десять іксів, ти можеш стільки не заробити. Адже ти можеш зайти на маленьку суму. А тут я зайшов на п'ятдесят відсотків свого депозиту, я побачив сто відсотків зростання. Звісно, що треба було фіксити, але ми всі розумні заднім числом, тому просто говорю про, ну, можливо, це є, це є поразка, але коли я заходив, в мене була ціль три долара, я починаю фіксити свою позицію. І ось ми чуть-чуть не дійшли до моєї цілі, по якій я б забрав тіло і ще б зафіксував трішки профіту. Але, на жаль, що маємо, то маємо. Ми побачили ось це локаль-, локальний, фінальний, можна сказати, обнулення альткоїнів злив оцей. Пізніше побачив зростання, далі відкупу не було, всі альткоїни падали, звісно, що і Mantle падає, але мені оця слабкість по Mantle не подобається, тому я просто взяв, вирішив цю всю історію просто забути, не зафіксував профіт, але вирішив з-, вийти в нуль, вийти з монети Mantle, так як Mantle показує зараз слабкість. Невідомо, як буде далі. Можливо, ми просто знову підемо в зону накопичення і будемо в цій зоні накопичення. Тому я на даний момент просто залишуся там, е, звідки я починав, з нуля, так? Я залив п'ятдесят відсотків свого депозиту, побачив так зростання, не зафіксував і просто забрав всі свої гроші. Якщо ми далі будемо показувати силу, то пізніше зайду, можливо, навіть вище зайду по долар п'ятдесят, по долар шістдесят, і мені потрібно буде там три долара десять, три долара двадцять, щоб забрати сто відсотків зростання. Але я буду впевнений, що я зайду на підтвердженні, актив сильний, і я точно зароблю, ніж зараз, якщо ми підемо донизу і будемо просто ходити далі в цій зоні, глобальній зоні накопичення, і Mantle буде знову накопичуватися. Мені цього не потрібно, я краще вийду з позиції і буду спостерігати. Ну і можна сказати, що радує те, що я зайшов, е, в правильні активи, в той же самий Mantle і в той же самий Pump точка fun, коли обнулювали альткоїни, коли обнулювали людей і не тільки їхні депозити. Мій депозит не обнулився, а швиденько на наступний день відкупився. І коли люди були в мінусах, в жорстких, в неймовірно великих мінусах, мій депозит не то, що був в мінусі, мій депозит був в профіті, тому що Mantle я відкупляв на п'ятдесят відсотків депозиту по долар сорок, а на наступний день у мене, е, вже було зростання приблизно на, на тридцять сім, на тридцять відсотків. Це неймовірний профіт. Mantle я відкупляв, е, Pump точка fun я відкупляв приблизно по п'ятдесят один цент.
Так, тут не швидке відновлення було, але ми побачили відновлення до моєї ціни. І навіть тоді, коли люди втратили все, коли були великі просадки, то в мене депозит не то, що був в нулі, а був в профіті. Тому що Мантел дав на мої п'ятдесят відсотків умовно вкладених тридцять відсотків профіту, так? А тут в мене ще було падіння, ну умовно хай буде на двадцять один відсоток. Тобто я навіть знаходився в профіті тоді, коли було обнулення цих всіх альткоїнів. Звісно, не заробив того, що планував заробити, але на даний момент е, я знаходжуся в позиції PumpFun і зразу скажу наперед, щоб пізніше ви не думали, що я вам не сказав, в цей актив я вірю на даний момент найбільше. Я вірю, що цей актив на альтсезоні покаже дійсно ікси. Зараз Алон там аля щось анонсував, що нібито має бути airdrop. Звісно, що багато людей будуть шортити і, можливо, на airdropі токен будуть лити. Тому я буду точно ставити відра, я буду точно відкупляти PumpFun, навіть е, якщо у моєму портфелі PumpFun буде знов на п'ятдесят відсотків, та навіть на шістдесят відсотків чи навіть на сімдесят відсотків цієї монети, я буду задоволений. Але якщо я відкуплю її прям по низ ринку, навіть по тих самих три цента, два цента, я буду неймовірно вдячний і буду сидіти та чекати альтсезон з тим самим PumpFun. Тому що ця монета, ви замітьте, що не кожна монета після ось цього обнулення альткоїнів, так, відновилася. Давайте глянемо на Атом. Де Атом торгується? Просто бачимо, що готовий йти оновлювати ось цей фітіль. Давайте візьмемо Суї. Суї теж не відновився. Давайте візьмемо Arbitrum технології. Arbitrum теж, ця монета теж не відновилася. Давайте візьмемо там умовно той же самий Engine Layer. Ось тут був злив альткоїнів, якщо не помиляюся, так? Чи ось тут. Ми просто йдемо е, ось цей знімати фітіль. Більшість відсотків альткоїнів не відновилися. Є хайп, який відновив своє падіння. Так, ми зараз падаємо, тому що ринок поганий, але хайп також оновив, не оновив, а просто виріс і закрив своє падіння, яке було з десятого по одинадцяте. Тому я вважаю, що на даний момент з сильних альткоїнів, які я б тримав, на першому місці це хайп. Хайп буде коштувати мінімум сто доларів на альтсезоні, сто п'ятдесят, а то й можливо двісті. Це топ один PerpDEX, який залишився з нами точно і залишиться на цій бичці. А от е, свій король в своїй ніші – це PumpFun. Тому я однозначно ставлю ставку на PumpFun. Це сильна монета, навіть при тому, що немає хайпу на мемкоїни. Solana зараз не в найкращій формі. PumpFun дійсно торгується Не на дні, як більшість відсотків альткоїнів, які оновили своє дно, а торгується вище ціни сейлу. На даний момент ринок максимально важкий та неконтрольований. Сьогодні все може рости, може розвиватися якийсь наратив, тренд, вже завтра цей тренд, наратив можуть потушити. Так же само ж зараз при президентстві Дональда Трампа невідомо, що буде завтра. Сьогодні він захотів, сказав словечко добре, ми ростемо. Не захотів, не сказав нічого, ми можемо падати. Але я вже про це розповідав неодноразово, і це потрібно взяти до уваги. Не потрібно кожного тижня, кожного місяця просто брати та усередняти свої альткоїни, бо у тебе появилися гроші. Це фатальна помилка. Я про це вже неодноразово говорив і буду продовжувати говорити. Якщо ти виділив якусь частку, відкуповуючи монети на спот, більше туди не доливай. Я розумію, що жадність, що хочеться завжди заробити більше, але повір, можливостей на ринку, щоб заробити, щоб пристосувати свої стейблкоїни кудись, вони завжди були, є та будуть. Ти, повір, зможеш заробити навіть більше, але не докупляй альткоїнів, не, не усередняй їх. Люди вже усередняють більше двох років часу. І що з їхніми депозитами? У них просадка на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Чи вони вийдуть колись без убиток? Невідомо. А от люди, в яких завжди є стейблкоїни, у них завжди є та була можливість заробити. Тому що навіть на останньому падінні з десятого по одинадцяте, яке відбувалося вночі, де багато людей втратили всі свої гроші, ти міг спокійно зайти, я не кажу на ф'ючі, відкупити спот по максимально дешевій ціні та забрати в моменті. Не хочу багато брати, але п'ятдесят відсотків, сто відсотків зростання міг забрати на свій сайз. Але, на жаль, не забрав, тому що всі твої гроші в альткоїнах, і ти кожного місяця їх усередняєш, а твої альткоїни кожного місяця падають та обнулюють тебе. Ти, в свою чергу, говориш, що крипта скам, і зробити тут не можна. Можна, якщо зробити і взяти, і правильно підходити до цього. Звісно, якщо ви одним чеком виділите якусь суму, відкуповуючи свої токени на спот, ви заробите менше, але ви точно не втратите більше. Як я вже сказав, жадність породжує бідність. Краще заробити менше, але впевнено, ніж втратити більше. Тому стейблкоїни, неважливо на якому ринку, чи це позитивний ринок, чи це негативний ринок, у вас обов'язково повинні бути. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!